У четвер, п'ятнадцятого травня, сумська громада з болем у серці та глибокою вдячністю провела в останню земну путь двох захисників України – молодшого сержанта Андрія Кірічука та солдата Володимира Смирнова. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими, схиливши голови в скорботі, зі сльозами на очах, попрощались із сорокатрирічним хоробрим воїном Андрієм Кірічуком, який із перших днів захищав Сумщину від окупантів, пройшов найгарячіші напрямки фронту. Чоловік служив на посаді стрільця, помічника гранатометника третього відділення однієї з військових частин і до свого останнього подиху залишався вірним військовій присязі та українському народові. Загинув відважний воїн-оборонець в бою восьмого травня поточного року поблизу населеного пункту Новосілка Волноваського району Донецької області. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Андрія.
Дуже дисциплінований, порядний і дуже любив своїх діток, особливо Данечку маленького. Він його просто, он о ньому так пишався. Мой баб, папа військовий, мій папа герой, мій папа захищає землю. Я, я буду вчитися і буду таким, як папа. Если папа дзвонил из позиции, ну, то Данечка, когда він виходив на связь, не всегда, то він так пишався. Он бігав по комнате і отак ногу, і мой папа, мой папа, я тебе сейчас расскажу, я выучив стих, я выучив до семи табличку, я із Ольгою Володимировною розмовляв, я їй розказував про тебе. В останнє время він же ж мало приїжджав, його все время ж воює, все время на війні. То туди, то туди, то в учебки. Вот я його последнее только, что я с ним общалась, это в конце марта, двадцатого марта, и все. Справедливый, четкий, честный, добросовестный. Приїжджав у Глухов, його видели на ринку із Данею. Він приїжджав на, на три дня, коли в нього була контузія, він з ним і грався і вообще. Я не знаю, я все дни с восьмого мая не нахожу себе места, потому что мне не верится, я думаю, что він жив. Ну, уже дочка позвонила меньшая, Оксана говорит, что все, несовместимо с жизнью.
Сосед.
Отакой от був мужик. Ну, з перших днів пішов. Ну, спочатку в тероборону, ну, а тоді вже, ну, туди, в З С У.
Відспівали відважного захисника Андрія Кірічука у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Андрія і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Уже по обіді п'ятнадцятого травня біля Свято-Георгіївського храму рідні, друзі та бойові побратими зустрічали скорботний кортеж із тілом загиблого сорокашестирічного солдата Володимира Смирнова, який служив на посаді номера обслуги першого кулеметного відділення роти вогневої підтримки першого штурмового батальйону Зе Ес У. Чоловік помер сьомого травня поточного року в Дніпропетровській обласній лікарні імені Іллі Мечникова від ускладнень після тяжкого поранення на фронті. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Смирнових, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Коханий, вічна тобі пам'ять. Ти завжди залишишся в наших серцях. Я тебе дуже кохаю і завжди буду кохати. Мені без тебе дуже важко. Ти мене залишив одну. А нам всім терпіння. Хай йому буде земля пухом.
Веселим, отзивчивим, допомагав завжди. Він як мій брат старший, виховував в дитинстві. Завжди мене навчав всім, всім своїм справам. Він був, до цього працював в постройці, займався всім, в принципі, плиткою, штукатуркою, вчив мене. Всьому, в принципі, всьому, що я вмію, він мене навчив. Без нього буде далі тяжко, але я думаю, ми всі витримаємо. Я сам як військовослужбовець теж Національної гвардії України. Ми знаємо, що це таке. І ми знали, на що ми підписувалися. В цьому році його призвали. Я в прошлому році пішов добровільно, записався до рядів. Він в цьому. Так і сталося. Другий вихід бойовий і більше нема. У нас якось друг друга минуло все. Ми, у нас в сім'ї троє як воювало. Це брат мій Вова, я і племінник мій Сергій.
М, Тяжко.
Володимир завжди був працьовитий, що притаманно нашим українським людям. Завжди шанував свої традиції, шанував родину, поважав родинні цінності. Тому не дивно, що сьогодні він віддав своє життя за найсвітліше, що у нас є, за нашу свободу. Вічна пам'ять. Він назавжди в наших серцях. Була дружина, є донька. Тому сьогодні велике співчуття його родині. Немає слів, які можна було б сьогодні сказати, щоб втішити їх і себе також, бо ми втратили дорогу нам людину. Вічна пам'ять герою. Герою. Слава, слава Україні! Сподіваємося, що ми будемо вільними, незалежними і що сьогодні вистачить розуму всім, хто збирається на саміті, прийти до того, щоб все ж таки підписати угоду і щоб запанував в Україні мир.
Відспівали мужнього захисника Володимира Смирнова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Володимира, і тут з ним нині поминаємих, Катерини, Івана, Павла, Віри, Гордія, Анни, Галини, Володимира, Миколая, Лілії, Володимира, Михаїла, Марії, Антоніни, Олександра, Володимира, Параскеви, Дмитра, Івана, Любові, і всіх тут нині поминаємих, і всі, що від нашестя російського загинули, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душу його там, де праведники спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України молодшого сержанта Андрія Кірічука та солдата Володимира Смирнова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.